Так, всім вітання. Сьогодні 17 лютого 2025 року. Тільки що їдемо з засідання в Вищому антикорупційному суді по поводу того, щоб зобов'язати Генеральну прокуратуру порушити кримінальну справу, щоб суд зобов'язав. Ну, так званий суд зробив далі свій фарс. І так звані судді, яких я неодноразово звертався по попередній схемі, по підпільних казино, вони покривали дані заходи. Так само відбулося і нічого не помінялося, кажуть, і сьогодні. І дана особа, яка виконує функції державних органів і називає себе суддєю, які документи не показав, ми показали з колегами, якими ми були на даному засіданні, що хто, як кажуть, господар в даному засіданні, але господарі, ну ми, як кажуть, до кінця, може, і не довели цю функціональність. Просто ми фактично вели цей суд, бо тому що ми вказували більше, чим той суддя, так званий, щось дозволяв собі робити. Ми показали, що це є фарс, що це є балаган, що це є не судді, це є, ну не знаю, як кажуть, театральні діючі персонажі от в тих чорних халатах чи чорних мантіях. Це так само показало вам попереднє відеопротокол з 14 лютого в приміщенні Печерського у організації Печерський суд, в приміщенні директора того так званого цієї організації Руслана Козлова, якого ми були, як кажуть, в кабінеті цього директора і викликали слідчу оперативну групу, поліцію. Він відчитувався, показував свою недієздатність, не свою некомпетентність фактично. Він, як ми озвучували, що він злочинець, він ні разу не заперечив, він ні разу не назвав себе суддєю, він ні разу не озвучив, хто він, що він. Він потім був закритий в себе в кабінеті, з кабінету визвонив якогось працівника опергрупи, який замість патрульної служби приїхав, щоб його прикрити. Потім той оперативник бігав до нього в кабінет. Відеопротоколи підтвердження є. 2,5 години ми були під кабінетом, він закритий був в себе, так і не вийшов. Але визивав до себе і працівників слідчо-оперативної групи, яких я безпосередньо викликав. І викликав до себе оцього опера, який спалився, що він також задіяний в покриванні схеми підпільних казино. Тобто вам підтвердження очередне, люди, що це все ставленики кукли, які не мають повних повноважень, з якими справ нема що мати, бо тому що Вищий антикорупційний суд так само це все покриває, і закон про запобігання корупції в нас не працює. Визивались декілька разів вже на протязі декілька тижнів, визиваємо СБУ за те, щоб зафіксувати факт злочинної державної зради оцими працівниками оцього організації суди. Ніхто їх не хоче з СБУ фіксувати, зазначають, що це не їхня компетенція. Получається, в нас в державі нема органу, який би міг викликати або перенаправити для виконання оцієї функції Поїмки державних зрадників немає в нас організації, тому нам потрібно звертатися в міжнародні інстанції. Але не тільки по поводу факту дії злочинної схеми. Ми будемо звертатися, особливо це касається так званих тих суддів, звертатися в Баргільдію, ми будемо звертатися в Ватикан, ми будемо звертатися до короля Чарльза чи принца Чарльза, які дають функції розпорядження чи дають якісь настанови отим так званим, приймають від них клятву оцим так званим суддям. Тому, ну, хто знає, хто розуміє, розуміє, що судді дають, так звані ті судді, дають клятву Баргільдії в першу чергу, а потім державі Україна, виконання функцій державних органів. Вони дають двойну клятву. Тому, знаєте, шановні чиновнички, я обов'язково дойду туди, якщо, не дай Бог, що зі мною станеться, я дозволяю людям, щоб взяли мої свідчення і донесли, показали відеопротоколи, які ви нікчемні на тих відеопротоколах, як ви себе ведете, як ви зриваєте засідання безпідставно. Бо тому що я дію не в інтересах себе, я в інтересах громади, я в інтересах людей. Але замість того, щоб ви захистити, бути тут як в країні, як судова влада фактично, ви замість це все розпорядження прийняти в законних рамках, ви йдете на поводу чиновників, які вас окупірують ваші приміщення, заміняють секретарів, це що відбулося в апеляційному суді міста Львова, охорона якась незрозуміла, підставна. Тобто ваші приміщення захоплені цими чиновниками, тими працівниками СБУ, які ними безпосередньо на мене і напади чинили, тими так званими суддями, як Хайнацький, який викликав поліцію, щоб мені рота закрити. Тобто невже ви думаєте, що вам стільки повноважень дано, що ви могли б це все покривати і умовчувати, і ви відмовляєтеся згідно з клятви, яку ви давали, служити на віру і правду людині, ви порушуєте ту клятву. І з вас ми будемо питати в Баргільдії в ті ж самі, тих вищих інстанцій, які ви зобов'язались, які вам дали повноваження правильно вчиняти дії по виконанню оцього всього фарсу, що відбувається. Тобто ви є в ті от відеоматеріали, відеопротоколи, які я виставляю, вони є доказом, що ви не гідні цього призначення, яке вам надала ця Баргільдія і ці вищі інстанції світові, які дозволили вам оці повноваження зробити. Тому всім до зустрічі, всім щасливо і будемо зустрічатися, як кажуть, в цих вищих інстанцій для виконання тих певних розпоряджень. Тому до нових включень.